Кібербезпека. Незважаючи на всі заголовки про порушення і ваші найкращі зусилля, деякі люди просто не дотримуються політики. Там ті, що розблоковують. Ось Ебі, яка все залишає. Швидко натискає на друк, але не поспішає забрати щось. Карл губить конфіденційні документи, ніби це його робота, особливо коли відволікається. Діана, яка кидає дані, вона залишає конфіденційні дані відкритими на сервері, щоб будь-хто міг їх побачити. Шерлі, яка надмірно ділиться, неперевершена в розповсюдженні оновлень клієнтів через свою незахищену домашню мережу. А Маллорі з шкідливим програмним забезпеченням пакує нові потенційні продажі та неприємний сюрприз. Давайте визнаємо, люди просто не налаштовані на постійний захист даних. Ось чому рішення Xerox Security Solutions розроблені для роботи з ними, щоб вони не обходили безпеку даних. Підтримуючи філософію нульової довіри, залишаючись при цьому інтуїтивно зрозумілими, автоматизованими та інтелектуальними. Забезпечення безпеки принтерів і захист критичних даних на кожному етапі. Тому завдання не друкуються, поки Ебі не буде готова їх забрати. Захист контенту повідомляє, коли Карл друкує конфіденційний документ. Файли автоматично редагуються та шифруються, тому дані Шарлі залишаються приватними під час передачі. Доступ на основі ролей розпізнає Діану та обмежує варіанти збереження даних, а захист від шкідливого програмного забезпечення рятує Маллорі від завантаження проблем, одночасно попереджаючи вашу команду про загрозу. Чи робите ви це самостійно, чи використовуєте аналітику, надану Xerox Managed Print Services, рішення Xerox Security Solutions можуть захистити вашу інфраструктуру друку від практично будь-якої загрози. Хоча ми не можемо запобігти крадіжці обіду, Ларрі.